Міністерство імміграції Канади заявило, що вони і надалі очікують, що українці повернуться до України після закінчення війни. Канада почала говорити те ж саме, що й європейські країни, яким чомусь саме українці дуже мулять. Я нічого не чув про інші народи та національності, які приїхали до Європи як біженці. В Канаді українці не біженці, а тимчасові працівники, іноземні працівники, але всім чомусь муляють українці. Всі хочуть українців відправити додому. Дуже цікава ситуація, якщо виходити з того, що велика кількість українців тут вже проживають більше ніж три роки, і скільки вони ще тут проживуть, ніхто не знає. І от такі от заяви, вони ще більше демотивують українців, тому що, як ви знаєте, багато українців шукають шляхи для отримання PR. І дійсно, директорка з комунікації Міністерства міграції заявила, що багато українців вже подалися на PR. Наприклад, двадцять п'ять тисяч українців подалися на PR по програмі воз'єднання родин, дві тисячі п'ятсот українців вже отримали PR по економічним програмам, а насправді ще більша кількість людей абсолютно не знають, як податися на той PR. До Канади приїхало, по останнім даним, триста тисяч українців. А ось чомусь не розповідають, скільки насправді українців в Канаді залишилось, а залишилось їх дуже мало. Всі ці українці вже адаптувалися в Канаді, працюють, сплачують податки, народжують дітей та намагаються будувати своє життя, своє майбутнє в цій країні. Але тимчасовий статус ставить всіх цих людей у невизначеність, особливо з останніми імміграційними процесами, які постійно змінюються, і люди абсолютно не розуміють, що робити. Звичайно, всі розуміють, що куает – це була тимчасова програма, і уряд Канади розраховує на те, що якщо війна закінчиться, то люди поїдуть додому. Але все ж таки, як я кажу, якщо людина тут вже перебуває три-чотири, а скільки років ще буде перебувати, невідомо, то людина тут вже пустить своє коріння і повертатися куди? В Україні у багатьох людей нема ніякої більше нерухомості. Деякі люди з окупованих територій, деякі люди просто втратили своє житло, і починати все спочатку після трьох, чотирьох, п'яти років в Канаді – це досить важко. І я не кажу про людей, яким вже за п'ятдесят років. Далі я поясню, чому за п'ятдесят років. І навіть сама міністерка міграції Лена Діаб зазначає, що вона розуміє, що люди, які сюди приїхали по тимчасовій програмі, все ж таки прагнуть тут залишитися. І це так. І дуже багато зараз розмов ходить про те, що українцям таки потрібна програма, яка спростить шлях для отримання PR. І що саме дивно, то деякі українці стають на заваді цьому. І це, як правило, такі старі іммігранти. Я й не кажу, що всі старі іммігранти стають на заваді, але є такі люди, які чомусь проти цієї програми. Навіть, навіть серед новоприбулих українців є такі люди, які чомусь вважають, що таких програм не повинно бути. Вони кажуть, ми вкладали в імміграцію гроші, зусилля, а ви повинні отримати все на халяву. Нам, наприклад, абсолютно не зрозуміло, Оця от звідки ця жадібність до того, що хтось десь отримує якось легше PR. Наприклад, ми також ми вклали сили, ми шукали такі роботи, які дадуть змогу податися на PR, ми шукали можливості податися на PR, ми платили гроші за PR і так далі, да, за мову, за евалюацію дипломів, за сам PR, ми заплатили багато грошей, але якщо якась людина отримує безкоштовно або по спрощеній процедурі той PR, нам абсолютно все одно. Якщо вони зможуть отримати, так воно і буде. Це як прийти в магазин, купити якусь річ, а потім через півроку прийти в той самий магазин і просити її обміняти тільки тому, що зараз на неї там знижка. Такого не буває. Да? Тому, якщо ви змогли податися на PR стандартними процедурами, ви повинні бути горді за себе. Ну і також ви можете порадіти за тих людей, які також знайдуть змогу залишитися тут в Канаді, навіть якщо це спрощена процедура. Так от, наша думка така, що порівнювати стару імміграцію, коли люди їхали в Канаду, розуміючи, куди вони їдуть і чого вони сюди їдуть, і нову імміграцію, я маю на увазі людей, які приїхали по куает, їх можна розділити на кілька груп. Це одна група – це люди, які планували іммігрувати в Канаду, скористалися куает програмою, і друга група людей – це ті люди, які приїхали сюди заради цікавості. І звинувачувати їх в тому, що вони приїхали, не знаючи, куди вони їдуть, просто заради цікавості, не можна, тому що це натура людини цікавитися всім новим. І якщо є така можливість, звичайно, люди хотіли себе спробувати в новій країні. Комусь ця країна зайшла, от як казали, приїхали триста тисяч українців, комусь ця країна зайшла, більша частина звідси виїхала а, в якісь європейські або інші країни, а десь тисяч сто-сто п'ятдесят таки залишилися в Канаді, тому що подобається їм або може не подобається, але вони думають про майбутнє, про майбутнє своїх дітей, і вони все ж таки хочуть вже залишитися тут, а не подорожувати світом. Так от, я десь прочитав коментар, що хтось навів такий аргумент, що люди, які не можуть просто податися по економічним програмам або по стандартним програмам імміграції, то їм не потрібні якісь спеціальні шляхи, тому що вони тут не виживуть. І мене таке питання, а як вони виживали всі ці три роки, які вони тут знаходяться, два-три роки хтось знаходиться, а хтось вже четвертий рік знаходиться. І тут питання не в тому, що вони не можуть податися на програми імміграції, а в тому, що ці програми імміграції можуть просто не підходити для них. Що я маю на увазі? Зараз візьмемо, наприклад, групу людей, які приїхали сюди у п'ятдесят плюс років, да, наприклад, п'ятдесят два п'ятдесят три роки. Кожна програма імміграції, вона заточена максимум під п'ятдесят п'ять років. Да? Якщо людина набуває п'ятдесят п'ять років, то це останній шанс, коли вона може податися на цю програму імміграції. І навіть якщо людина все зробила правильно, і навіть якщо у людини є достатня мова, якщо у людини є достатній досвід роботи, то їй просто може не вистачити часу для того, щоб податися на програму імміграції. Як це трапилося з нашими друзями, які пропрацювали рік для того, щоб набратися досвіду роботи, у них є класна мова, але виявилося так, що Програма імміграції закрилася, і їм треба шукати якусь нову програму. І це молоді люди, у них є, в принципі, ще час, тому що дозволи на працю ще подовжать. А що робити людям, яким п'ятдесят плюс років, да, наприклад, яким в цьому році виконується п'ятдесят п'ять років, а у них нема достатнього досвіду? Нічого, да, вони залишаються ні з чим. І як ви всі знаєте, що з тридцяти п'яти років бали починають вже в Express Entry навіть відніматися, як, наприклад, в моєму випадку. Нам пощастило, ми подалися на номінацію, тим самим наші шанси зросли значно. Ми отримали там дев'ятсот дев'яносто сім балів, здається, зараз не точно не пам'ятаю, майже тисячу балів в Express Entry. А що робити тим людям, які просто хочуть податися на Express Entry або, наприклад, на ту саму номінацію? Зараз критерії відбору повністю змінилися. Якщо раніше номінацію розглядали по черзі, то зараз вибирають людей з пулу. І є великі сумніви, що людей, які є вже по віку на імміграційному такої грані, на імміграційному кордоні, витягнуть з цього пулу. Тому для цих людей в першу чергу і потрібні такі спрощені програми імміграції, тому що ці люди також, вони тут живуть, вони працюють, вони сплачують податки, і багатьом з них нема куди повертатися. Те ж саме, в принципі, стосується і молодих людей. Для них, в принципі, це легше, тому що вони більш мобільні, вони можуть поїхати в якусь, наприклад, іншу країну, але якщо вони хочуть залишитися в Канаді, то тут є також велика проблема, тому що програми імміграції зараз постійно міняються, квоти скорочуються, і люди не знають, куди бігти. Як я вже наводив приклад наших друзів, які пропрацювали в hospitality рік для того, щоб податися, і виявилося, що наступного ранку цієї програми просто вже не було. Вони зараз шукали нову роботу і зараз набираються нового досвіду у новій сфері. Також наступний випадок: я вожу людину, нашого українця з аеропорту постійно у своєму автобусі, і він працював на двох роботах. Одна робота для того, щоб жити, інша робота для того, щоб отримати PR. Та компанія підтримувала одну з імміграційних програм тут, у Новій Шотландії. Що сталося? В один прекрасний момент з тією компанією інша компанія, яку вони обслуговували, розірвала контракт після двадцяти років співробітництва. І от ці люди, які через ту компанію подалися на номінацію і очікували рішення, вони опинилися з ні з чим. Ця людина, яку я вожу, він ще наробляв часи, він ще не подавався на міграційну програму, але також опинився у невизначеності, тому що зараз йому треба шукати якусь іншу роботу, яка дасть можливість податися на PR. І тепер уявіть собі, як кажуть I R C C, що українці повинні будуть повернутися до України. Люди, які тут прожили п'ять, шість, сім або вісім, або десять років проживуть, ніхто не знає, як їм буде знову змінювати країну проживання, да? Країну, де у них, в принципі, все вже облаштувалося на наче як свою рідну Україну, але де абсолютно нічого нема, особливо людям, яким вже за п'ятдесят років. І починати все спочатку навіть в рідній Україні, на іншому місці, де нема ні квартири, ні будинку, якщо у когось були, шукати знову роботи, це в принципі нереально. Тому наша думка, що спеціальна імміграційна програма, спеціальний шлях для PR для українців повинен бути порівнювати людей і казати, що люди, які не змогли податися на PR стандартними процедурами, не виживуть тут в Канаді. Це абсолютно неправильно. Люди живуть, люди виживають або просто виживають кому як, і люди облаштовують тут своє майбутнє. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей.
Канадіана.